За результатом обговорення Рада ухвалила комплекс заходів щодо захисту суверенітету і територіальної цілісності України, стратегічних пріоритетів зовнішньої політики, збільшення бойових можливостей Збройних сил України, інших військових формувань та правоохоронних органів, використання потенціалу оборонної промисловості, зміцнення системи забезпечення інформаційної кібербезпеки України. Рада вирішила відновити вже цієї осені призов на строкову службу до Збройних сил України. При цьому призвані на строкову військову службу військовослужбовці будуть проходити військову службу і не будуть залучатись до виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції. Рада доручила міністру закордонних справ невідкладно звернутися до держав, що підписали Будапештський меморандум 1994 року щодо проведення консультацій щодо ситуації, що склалася у Донецькій і Луганській областях. Також Україна звертається за допомогою до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, НАТО, ЄС, ОБСЄ, держав-стратегічних партнерів України. Наша держава розраховує на допомогу США, зокрема шляхом надання спеціального статусу основного союзника Сполучених Штатів Америки поза НАТО. Апарат Ради національної безпеки і оборони опрацьовує всі відповідні документи для підписання президентом.